Сьогодні я знаходжусь на пам'ятному місці, на меморіальному цвинтарі вояків дивізії «Галичина», розташованому поміж селами Ляцьке, Червоне, що на Золочівщині, поблизу місця, де відбувся прорив дивізії «Галичина» з оточення. У липні 1993 року краєва управа разом з представниками Братства США, зокрема з Юрієм Францевичем і Орестом Стовпчинським, прийняли рішення про проект цвинтаря в Червоному. В 1994 році розпочинається будівництво. Автором проекту стає архітектор Олександр Вензелович. В свою чергу товариство «Броди Лев» фінансово підтримує проект. В липні 1997 року на території меморіального комплексу було освячено каплицю. По обидва боки від каплиці симетрично встановлено хрести.
Боже, де та сила, що зможе, як велика ріка, понести нас за собою.
28 квітня – день створення дивізії «Галичина», однієї з частин, яка ставить крапку у всіх розмовах про роль і становище українців у новій післявоєнній Європі. Дивізія сформовувалась переважно з українських добровольців, які прагнули знайти можливість для національної боротьби в умовах Другої світової війни. Їхній шлях лежав у рамках німецької армії. У 1944 році під час боїв битви під Бродами загинула значна частина солдатів. І саме тут, у Золочівщині, їх поховано на цьому меморіальному цвинтарі. Основна мета – вшанувати героїв-добровольців дивізії «Галичина» та передати чини їхнього подвигу з покоління в покоління. Місцеві жителі прихильно ставились і ставляться до цієї пам'ятки, про це свідчить благоустрій і порядок біля святині сьогодні. Збереження цієї пам'ятки важливе, адже це спроба наших предків до створення власної національної армії. В основному один раз у рік в липні відбуваються щорічні вшанування дивізійників. Люди приїжджають практично з усіх куточків світу. До 2014 року проводились військові реконструкції прориву дивізійників з оточення. Проте пам'ятка піддається і критиці. Критика в основному з боку москалів, поляків, євреїв, які не можуть змиритися з тим, що в нас своя історія і свої герої.
Сяє більмом очей, понівечений край, закатований рай, закатований рай.
Пам'ятку ніхто змінювати не буде, як зазначає учасник Галицького братства Василь Бичко. Яку ж роль воно відіграє в сучасному суспільстві? Для теперішньої громади цей меморіал нагадує про жертовність бійців і водночас об'єднує нас в пам'яті про спільне минуле із іншими народами. Місцеві мешканці зазначають, що такі місця слугують своєрідним нагадуванням про важливість і співіснування різних народів для досягнення спільної мети, особливо в сучасній Європі. Німець Вольф Дітріх Гайке після виходу з оточення пише працю, присвячену дивізійникам. Вони хотіли свободи. Так оцінив їхню боротьбу німець, який провів з ними найважчі моменти свого життя, бачив їх перемоги та поразки. Радянський Союз впав, проте правда про дивізію «Галичина» залишається не до кінця усвідомленою українцями. Опинившись в складній ситуації, дивізійники мужньо билися з більшовицькими загарбниками, чинивши їм відчайдушний опір. На державному рівні дивізійники досі не визнані борцями за волю України. Звісно, це зроблено свідомо. В Євросоюзі сформована чітка концепція бачення Другої світової війни. Всі, хто билися на боці Німеччини, є або злочинцями, або співучасниками злочинів.
Сім'ям Бога. Я розкинув крила та зірвав всю прірву у похмуру осінь, крізь холодну зливу.
Подобатись або не подобатись, але на боці Райху були сотні тисяч наших співвітчизників. І у всіх формуваннях, де довелось проливати кров нашим співвітчизникам, вони проявили себе як одні з найкращих воїнів. Це історичний факт, і він не може не викликати у нас гордість. Якщо вже прийшлось битись на боці іноземної армії через відсутність власної, вони бились так само з почестю, так само почесно і необхідно. Нації, які вкрили себе славою на полі бою, пам'ятають навіть після їх зникнення і навіть їх вороги. Ідея завжди вимагає боротьби. Сенс саме в ній, а не в одностроях бійців. Нам пощастило боротися в час, коли межа минулих і майбутніх поколінь вільна українська держава вже здобута. Зараз на Східному фронті б'ються тисячі українських вояків з емблемою Золотого Лева на спорядженні. Віддаємо шану нашим предкам, які загинули в боротьбі за вільну Україну та Європу. А вони, в свою чергу, з гордістю спостерігають з небес за синами України, які від того ж ворога боронять її сьогодні.
У світі ми будемо живі як нація, поки пам'ятатимемо тих, хто боровся за наше майбутнє. Спонукаю кожного відвідати меморіальний цвинтар дивізії «Галичина». Це місце сили, це місце духовного спокою. Моя честь називається вірність.
Та розкинув крила, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі у своїй долоні, я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, розтуливши хмари, я дістався неба, я збираю зорі у своїй долоні, я торкаюсь сонця, розмовляю з Богом, я нарешті долетів.